А дорога до храму йде через отакий красивий міст. Ось такий фонтанчик там поставлений, так. Там набирають водички. Яка краса. Уточок поки нема, всі сплять. Всі сплять. Так, і заходимо в красивенний парк по одну сторону і по другу сторону. Поки тишина, тому що ранок, тому що люди сплять. А от, а нам треба спішити, спішити у храмчик. А це ж дорожечка для велосипедистів. Будьте любезны, запомніть. І знак. Оце такий знак. Все, пішоходам запрещено. От. І поїхали велосипедисти, ми пі- пішли по пішоходочки. По пішоходочки. Дуже красиво, дуже мило. І було б тихо, аби не трамваї. Ну що, йдемо. І птичок слухаємо періодично. Все, з Богом.